Третій день після вчорашнього приємного сповіщення починається більш бадьоро, але, як я казав, не варто розслаблятися і треба продовжити надсилати якомога більше пропозицій та бути якомога активнішим, тому що цей період, коли ти Rising Talent, він дуже обмежений у часі, і саме в цей час нас просуває Upwork, і саме цим періодом треба скористатися на повну. Тому сьогодні продовжу в тому ж дусі, планую відправити не менш ніж вчора, але ще в мене є додаткова мета. Я вчора побачив, що в більшості випадків, коли ти потрапляєш у якусь вакансію, особливо якщо вона була відправлена там більш ніж 5 хвилин <laughs> тому, то в ній може бути вже навіть 50 активних, не активних, а взагалі пропозицій від інших фрилансерів. І саме тому сьогодні хочу увесь день провести на Upwork зранку до вечора і якраз пушити своїми пропозиціями і моніторити в залежності від різних країн, різних ринків, коли найменша конкуренція, найменша активність інших фрилансерів, особливо з азіатського ринку. І, наприклад, для себе я визначив декілька ключових ринків, які мені цікаві. Ну, зрозуміло, що це Сполучені Штати, Канада, Європейський Союз і ще мені цікава Австралія. Ну, те, що я побачив, а звідти теж ідуть цікаві повідомлення, і вони, наприклад, якраз десь між Сполученими Штатами та Європейським Союзом по часовим поясам. Тож одразу можемо переходити до підсумків сьогоднішнього дня. Сьогодні відправив лише 11 пропозицій, витратив 26 конектів. До речі, 2 конекта мені повернулися за вчорашні пропозиції. Знову якась вакансія була скасована. Жодного відгуку, але із додаткових спостережень, що саме після 17-ї години за українським часом і починається активність у Сполучених Штатах в 17-18, а от якраз на азіатському ринку наступає ніч, і вони якраз лишають майданчик. Тож я бачу, що от якраз більш активним цікаво бути у вечірній час, можливо, навіть до полуночі.